Цей рік став, напевно, одним з найскладніших в новітній історії Львова. З одного боку, довгожданий запуск трамвая на Сихів, з іншого – довготривала сміттєва криза, яка не вирішилась і досі. Як Львів прожив цей рік? Поговоримо про це у прямому ефірі з міським головою Львова Андрієм Садовим. Я Олег Онисько, і це програма «ZAXID.NET LIVE». Доброго вечора. Це остання у цьому році програма «ZAXID.NET LIVE». Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі, і щоб підсумувати підсумки року для міста Львова, ну, наш вибір сьогоднішнього гостя був очевидний. Це міський голова Львова Андрій Садовий. Доброго вечора, пане Андрію.
Дай Боже всім здоров'я. Добрий вечір.
Отже, пане Андрію, ну як минув цей рік для вас особисто і для міста? Точніше, для міста важливіше.
Для міста по-різному. Якщо говорити про автомобілістів, то отримали багато нових доріг. Якщо говорити про освітян, багато інвестицій в освіту. Якщо говорити про працівників житлово-комунальної сфери, я думаю, це найскладніший рік за останні 10 років, тому що ми мали велику біду з підпалом полігону, і дотримувати чистоту в місті надзвичайно складно, коли кожного дня нам треба вивезти 600 тонн сміття. Це сміття кожного з вас, і моє, і ваше. Це треба організовувати. Але в цілому я хочу ще раз подякувати всім працівникам, які успішно працювали. Звичайно, є ще багато нарікань. Я і маю нарікання до своєї власної роботи, тому що я завжди є критичний. Я вважаю, що можна було більше зробити, якісніше зробити, але це є життя.
Ну, а які свої найбільші помилки от цього року? Ну, ви кажете, що ви маєте зауваження до своєї роботи. Що ви вважаєте?
Помилки, що я не врахував політичні ризики. Я знав, що будуть тиснути, я знав, що будуть давити, але що будуть палити полігон, я собі цього, чесно вам скажу, я в страшному сні собі не міг це передбачити.
Андрій Іванович, на жаль, стається так, що про підпал полігону публічно говорите лише ви. Жодні правоохоронні органи не озвучують версії про підпал.
Тому що їм це не вигідно. Тому що є порушена кримінальна справа, вона розслідується по факту підпалу, розслідується дуже кволо і дуже повільно. Є позиція МНС, які чітко озвучили її в особі керівника, але це не вигідно сьогодні, тому що вигідна інша версія, але правда ж, вона завжди вилазить наверх.
І скільки я спілкувався з фахівцями, то всі однозначно стоять на нашій позиції. Просто життя зараз таке в нашій країні, що дуже часто на правду говорять неправда, а неправду пробують вивести на рівень істини.
Є якісь рішення, які цього року от ви прийняли, а от вже по підсумках року, та, можливо, хотіли би змінити? От щось, що ви вважаєте, що ви би зробили інакше того року?
От, пригадую, 2 тижні назад ми були в одній з львівських шкіл і тестували мультиборди, які ми закупили для того, щоб краще діти могли пізнавати фізику, математику, хімію. І коли я побачив це все в реально, коли я побачив нове обладнання, яке закупили для тих самих спеціалізованих кабінетів, а щоб ви зрозуміли, ми 22 такі мультиборди купили. Знаєте, я так трошки...
По одному в школу?
22 школи, так.
22 школи по одному.
І я пожалкував, що я не дотиснув, щоб ми в цьому році вже в кожну школу купили. Я собі поставив за мету, щоб в 2017 році кожна школа була обладнана таким самим сучасним обладнанням, якого нема в Україні, щоб ви розуміли. Це дуже дороге, це дуже вартісне, але коли мені робили презентацію цього обладнання і показували приклади з уроків фізики, хімії, в мене з'явилося бажання знов піти в школу, тому що це так цікаво, це так, знаєте, затягує. Освіта і ще раз освіта.
А є вчителі, які, ну, в цих школах будуть вміти цим користуватися, бо може...
Звичайно. От, власне, ці вчителі, які будуть працювати в тих школах, вони пройшли навчання. І наша задача за наступне півріччя підготувати вчителів зі всіх шкіл міста Львова і, власне, зробити ці закупівлі і оснастити самим сучасним обладнанням нашої школи, тому що діти не мають права чекати. У них немає можливості почекати рік чи два, тому треба робити сьогодні все.
Якщо зачепити, власне, школи, то чи оце от новітнє обладнання, це є, зрозуміло, що це потрібно, ну, ніхто не сперечається, але чи це найважливіше, що потрібно? Бо з одного боку ви цього року кілька разів говорили про те, що в багатьох школах потрібно просто туалети відремонтувати, от, а тут ми говоримо про якісь IT-гаджети.
Нам лишилося відремонтувати 170 туалетів. А ситуація 5 років назад була критична з туалетами, щоб ви розуміли. Це можливо, це один рік.
170 – це з якої цифри? З якої цифри залишилось 170, а скільки відремонтували?
Відремонтували більше тисячі туалетів. Більше тисячі, щоб ви розуміли.
У нас стільки шкіл немає. Це...
У нас в кожній школі, де є школи, де є 10 і більше туалетів, щоб на кожному поверсі, щоб ви розуміли. Так? Це дрібні речі. А скільки дахів, скільки тисяч вікон заміняли, системи водопостачання, каналізування, утеплення – це надзвичайно великі інвестиції, які ми зробили в освіту, і ми вже сьогодні можемо йти всередину і наповнювати школи сучасним обладнанням. Це важливо.
Тобто я правильно розумію, що у нас не може трапитися такої ситуації, як трапилось в Василькові, коли просто, ну, частина стіни школи от зруйнувалася. Тобто, як мінімум, львівські школи в достатньо доброму стані, щоб такого...
Я думаю, що порівнюючи з українськими школами, поза конкуренцією.
Дякую. Ви от кілька днів тому мали такий своєрідний звіт перед громадою, і там прозвучала ваша фраза, що мерія готова надавати безкоштовні земельні ділянки усім підприємствам, які готові побудувати для своїх працівників, ну, кооперативні будинки умовно, тобто беруть і будують на цій ділянці. І місто віддає безкоштовно. То це як? З одного боку місто продає, ну, має продавати землю під забудову, та? З іншого боку, там атошникам в нас не було землі, мерія казала, в нас немає під індивідуальну забудову.
Дивіться,
Тут ви кажете безкоштовно.
я би хотів пояснити свою позицію. Кожне робоче місце сьогодні на вагу золота. Ми сьогодні конкуруємо не в Україні. Ми сьогодні конкуруємо з країнами Східної Європи. Тому що сьогодні переманюють людей, сьогодні вчителів переманюють в Польщу, сьогодні медсестер переманюють в Німеччину, сьогодні будівельників переманюють в Ізраїль. Щоб ви розуміли, Ізраїль хоче запросити 20 тисяч будівельників з України. А хто буде тут працювати? Тобто моя задача, щоб робочі місця були у Львові. Тому інвестую в львівського товаровиробника, закупляючи продукцію. Раз. Ми маємо позитивний приклад стосовно виділення земельних ділянок для IT-кластеру. І вже збудований перший будинок, де живуть айтішники. Фактично їм ці квартири обійшлися процентів 30 дешевше, ніж вони купляли би на ринку. Це дуже вигідно. І я, спілкуючись з керівниками підприємств, їм сказав: друзі мої, якщо ви хочете кооперативним методом будувати житло для своїх працівників, місто готове надати вам землю, тому що кожне робоче місце на ціну золота. Це дуже важливо.
Тобто це не тільки айтішники, це йдеться, я не знаю, там будівельники, меблярі.
Але виключно під кооперативне будівництво. Виключно. Не під комерцію, що давайте ми знайдемо інвестора, він це заробить, зробить. Ні, це не проходить.
Персонально є, наприклад, на підприємстві 50 працівників, вони мають можливості проплатити кооперативне житло, ми даємо ділянку, і я розумію, що це, власне, буде для тих 50 працівників. Тоді так.
А як ви це проконтролюєте? Ну, це ж можна зімітувати, що це кооперативне житло, а потім, ну, перепродати це на вільному ринку, це житло.
Ну, якщо є керівник підприємства, який виробляє продукцію, і ми його знаємо, ну, є таке поняття, як слово, як честь, і є угоди, які підписуються, як це обдурити? Ну, от айтішники ж не обдурили.
Чи є хтось, вже є якісь підприємства, які зголосилися на таку пропозицію, чи ще ні? Ну, крім IT-кластеру.
Наразі так, я отримав такі пропозиції від представників легкої промисловості, які готові брати землю і будувати для своїх працівників житло.
Можете назвати компанії?
Давайте ми офіційно це все оформимо, потім будемо називати, бо це буде некоректно.
Угу. Зрозуміло. Коли ми, дивіться, так само місто будує будинок для бійців АТО, для ветеранів АТО. Мало бути їх ніби 4 будинки, зараз добудовується один, але це підприємство, комунальне підприємство будує, і мали до кінця року ніби вже його здати і вже прямо навіть роздати квартири. Ну ніби нічого такого ще немає, ще не добудоване.
Будинок є збудований, будинок є накритий. Зараз ведуться роботи, власне, всередині. Я буквально позаминулого тижня мав останній раз до робочий виїзд. Мова йде про 53 квартири. Тобто, станом на перший квартал наступного року ми вийдемо в ситуацію, коли сім'ї загиблих, якщо потребують покращення житла, сім'ї важко поранених і діти-сироти, які не мають ні тата, ні мами, які пройшли війну, вони отримують від міста помешкання.
Власне, в тому будинку чи ви окремо? Бо ніби місто виділяло окремо ще квартири для...
Ні, ми купляли ще окремо.
Так.
Ми от зараз до кінця року купили 9 квартир. Може, пригадуєте, ми ордери видавали на початку цього року. А цих 53 ми вже розуміємо, хто там буде мешкати, хто буде жити. Це є однотипні двохкімнатні квартири.
Тобто ці квартири поділені, люди знають, мають ордери чи щось якісь.
Ні, ми ще ордери не маємо права роздавати, тому що будинок ще не введений в експлуатацію, але, щоб ви розуміли, на цьому будівництві багато працює також людей, які пройшли зону бойових дій. І це такі, знаєте, як місто інвестує. Наступна черга – це буде другий будинок, який, власне, вже кооперативним методом буде будуватися для тих самих хлопців, які пройшли війну, які здорові, нормальні, пройшли війну. І ми їм говоримо, хочете житло, будь ласка, ми готові дати вам ділянку, але персонально під квартири тільки для вас, щоб не було тут, знаєте, інтересів третіх, четвертих осіб, бо це буде нечесно. Тому що ми не можемо всім допомогти. У нас більше 3000 людей пройшло зону бойових дій, і в першу чергу допомагаємо тим, кому є найважче, ну це наш християнський обов'язок.
Угу.
Болюча тема – міст на Городоцькій. Кілька разів вже переносили відкриття, ну, теж порушені терміни здачі. Коли відкриють?
Щоб ви розуміли, насправді це не була реконструкція. Це ми заново збудували міст. Він є готовий, він є...
Ну, це було відомо перед тим, як починали?
Ні, це не було відомо. Тому що жоден проєктант вам не дасть 100% гарантії. Коли ми розібрали цей міст, то ми жахнулися, тому що він реально міг впасти. І ми заново збудували міст. Міст заасфальтований станом на позавчора. Єдине, що лишилося зробити, це розмітку. Але ну, коли сьогодні -2, робити розмітку – це є некоректно. Очікуємо завтра, позавтра плюсової температури, розмітка, плюс виставляємо знаки, і я думаю, що в новий рік він би вже мав працювати нормально, якісно зробили, зауважень немає. То саме стосується, до речі, вулиці Мєчнікова. Тобто вона ще має певний час відстоятися, але вже в першій половині січня ми пустимо по ній громадський транспорт. Тобто всі дороги, які ми планували в цьому році відкрити, фактично ми всі їх і відкриваємо.
Дякую. Ви також говорили, що наступного року все-таки почнеться нарешті будівництво індустріального парку в Рясному. Фактично там 2 роки нічого не відбувається, були гучні заяви. Чому ви впевнені, що таки воно почнеться, це будівництво?
Ну, по-перше, тільки минулого року, тільки в кінці минулого року ми прийняли рішення на сесії міської ради, тільки на початку цього року ми отримали платежі за землю.
Чи вирішені ці протести?
Інвестор має стійкий намір розпочати там будівництво. Вони планують в наступному році розпочати будувати перші корпуси. Я не знаю, що ще в державі можна придумати, щоб цього не зробити. Може, Генеральна прокуратура ще буде якісь видумувати чудесії.
Ну, до речі, бо, власне ж, цей індустріальний парк став, ну, предметом того, що там відкривалася кримінальна справа, там генпрокурор заявляв про те, що продали втричі дешевше. Якийсь рух по тій справі є, ну, крім заяв у Фейсбуці.
Ну, заяви є. В нас же спочатку робиться заява у Фейсбуці, потім починається розслідування. Наші працівники надають інформацію працівникам прокуратури, щоб вони зрозуміли, що згідно чинного законодавства ми зробили все правильно. Я думаю, що мали би всі справи позакривати, вибачитися, якщо вони виховані, інтелігентні люди, щоб не було таких прецедентів в Україні.
Зрозуміло. Наступного року планується нібито повна реконструкція вулиці Бандери і вулиці Шевченка, так?
Ці вулиці, вони включені в роботу за кошти Європейського інвестиційного банку. Ми очікуємо, що в лютому Верховна Рада ратифікує цю угоду. Наразі ми концентруємося на проектній частині. Ви бачили, напевно, вулицю Садову, наскільки вона правильно спроєктована була, де є комфорт і для мешканців, які там проживають, і комфорт для самих автомобілістів, і для виробництв, які там знаходяться. Тому ми би дуже хотіли, щоб і проект по вулиці Бандери, і по вулиці Шевченка був вигідний, зручний для людей. Не просто це зробити по старинці. Тому тим займемося в першій половині року. Якщо кошти...
Ну, по Бандери вже рік, принаймні, вибирали цей.
О, ви знаєте, в Німеччині 2-3 роки роблять проекти, громадські обговорення. До речі, тут нашим партнером є місто Лейпциг. Вони нам допомагають з якісним проєктуванням, виділили навіть кошти відповідні на підтримку міста. Тому хочемо зробити все правильно, але 17-18 рік в нас стоїть в плані, щоб ці вулиці були збудовані фактично заново, тому що там мережі треба всі міняти. Якщо з Бандери простіше, то по вулиці Шевченка, власне, першу ділянку ми будемо робити до Янівського цвинтаря від церкви Анни, цей самий складний участок дороги.
Угу. Ділянка. А скажіть, будь ласка, при реконструкції вулиці Шевченка, чи буде врахована оця от ідея, яка буквально днями мерія озвучила управління транспорту, здається, про трамвай вже в Рясне? Воно якось буде, чи потім знов будуть переробляти через кілька років, коли?
У нас зараз йдуть дуже серйозні дебати. Я би хотів, щоб наступний рік був максимально приділений інвестиціям в Рясне, тому що, по-перше, це промислова зона, і ми там очікуємо нові робочі місця, нові виробництва. А з другої сторони, мешканці, які там живуть, вони потребують суттєвого покращення. Я, до речі, це анонсував для мешканців. Перші нові автобуси, які ми зараз будемо отримувати від Електрону, я би хотів, щоб вони, власне, виїхали на маршрут Рясне 1, Рясне 2, щоб було якісніше транспортне сполучення для самих мешканців, тому що у нас великі інвестиції пішли в цьому році в Сихівський мікромасив, але ми їх планували 5 років назад. Тому якщо ви подивитеся програму Львів 2020, тут чорним по білому написано, що і де ми маємо зробити. Тому в мене немає любимих, нелюбимих районів, просто є чітка планова робота для всього міста.
Оця тепер увага до мікрорайону Рясне пов'язана якось з цими протестами проти цієї сміттєсортувальної, сміттєпресувальної лінії?
Я не думаю, тому що ми інвестиції в Рясне планували ще заздалегідь. Наша вина, що ми невчасно пояснили людям, що і як ми хочемо робити. І тут мені прикро, що Є певні маніпулянти, які збурюють людей. Я виїжджав особисто на спілкування з мешканцями Рясне 2, я виїжджав на спілкування з мешканцями Білогорщі, і я доніс свою думку тим, хто її хотів почути. Я ніколи не дам в образу жоден наш мікрорайон, і я не допущу жодного шкідливого виробництва. Боронь Боже. Я відповідальний, тому що, перше за все, перед законом, але я тут живу і буду жити, це є моє рідне місто.
Скажіть, будь ласка, місяць тому мерія оголосила була про намір просто купити земельну ділянку під сміттєзвалище. Протягом місяця збирали, вже закінчився місяць. Які результати? Є ділянки, купили?
Ми отримали декілька пропозицій, але ці пропозиції, вони не є в тому варіанті, коли сьогодні вже можна заплатити кошти. Тому що
Це пропозиції від приватних чи від органів влади місцевих?
є пропозиції від органів місцевого самоврядування, є пропозиції від різних приватних організацій, які хочуть продати землю. Перш за все, це експертиза документів. Друга річ, це, в принципі, чи технічно можливо там мати збудований новітній сучасний полігон за вимірами Європейського Союзу. Ну і третє, це, в принципі, згода громади, тому що мені важливо, щоб громада підтримувала цей проект місцева, яка там є. Тому ми продовжили на місяць часу ще подачу заявок, можливо, хтось інший ще звернеться, тому що, в принципі, ми готові непогані кошти платити, щоб ви розуміли.
Ви десь до 30 мільйонів, так, заклали?
Ну, в принципі, ми десь оцінюємо 1 гектар, 1 мільйон, плюс якщо це на території сільської ради, то орієнтовно ми готові 50 гривень за тонну наших відходів платити, коли вона буде там утилізована.
Додатково.
Це дуже непогані кошти.
Ви кажете, що це місцеві органи самоврядування теж серед іншого пропонували, ну це представники громади, напевно, чи ви якось спілкувалися з цим, чи це погоджено з місцевими громадами? Бо це найкращий варіант, очевидно.
Безперечно, що ми будемо проводити громадські слухання, ми будемо робити це максимально публічно і відкрито, по-іншому сьогодні неможливо.
Ще одне, що це за проект канатної дороги на Високий замок? От буквально кілька днів тому міськрада проголосувала, що от оголосити інвестиційний конкурс.
Наразі це є проект. Проект доступності. Тут першу скрипку грає спілка, власне, людей, які мають певні обмеження. І, як ви знаєте, є пан Грибальський, мій радник, який сам є візочник. Він перший раз презентував цей проект, щоб людина на візку могла добратися на Високий замок. Розроблений прекрасний, на мою думку, проект, концепція. Зараз важливо зрозуміти, чи є бажаючі інвестувати в такий проект. Це дуже великі інвестиції, але це виведе нас на інший рівень.
Місто щось буде туди вкладати, міські кошти?
Я не думаю, що ми сьогодні маємо такі можливості, але якщо знайдеться інвестор, то це буде максимальне сприяння з оформленням всієї документації, з проектними рішеннями. Для міста це дуже вигідний проект, тому що він, чесно кажучи, буде виконувати і певну транспортну функцію.
Зрозуміло. Дякую, Андрій Іванович. Наш час вичерпався. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був міський голова Львова Андрій Садовий. Мене звати Олег Онисько. Побачимось наступного року вже.
Дякую, бажаю всім добра. Дякую.
Дякую.